Ділюсь з вами тихесенько. Я зараз не хочу нікого образити. Таке дуже слизьке питання, мені є що про це сказати, думати не дуже і потрібно. Безкомпромісно. Для мене гроші пахнуть, я точно розумію, що це мій вибір. Тоді це був скандал, твоя команда відноситься до тебе як до мудака. І знаєш, що найцікавіше? Якщо я починаю пливсти, проблем стає набагато менше. Оця мудаковатість, це їх не виправдовує. Гайс, а тут тупічок. Ці умови для мене не є прийнятними. Дуже не дуже пахне, що ти шматок, ну, то, в общем, ви зрозуміли. Тому цей випуск буде трошечки з перчинкою. Привіт, я Maslov Roman, ви у мене на каналі. Канал про бізнес, про мій досвід, про особистий розвиток, про спорт, про все-все-все і про всі помилки, котрі я зробив. Підпишись, постав колокольчик, і мені здається, вже можна ставити вподобайку. А якщо не хочеш ставити вподобайку, то напиши коментар. І, можливо, саме твій коментар ми оберемо як тему наступного випуску. Сьогодні розмовляємо про чесність, сьогодні розмовляємо про принципи, сьогодні розмовляємо про бізнес. Бізнес сумління, бізнес компроміси, бізнес і можливість заробляти в сірій зоні. Таке дуже слизьке питання з точки зору підприємницької діяльності, з точки зору масштабного бізнесу і компромісів, або навпаки непохильних принципів. Кожен з підприємців рано чи пізно стає перед вибором: гроші чи сумління, сон здоровий чи заробіток. Мені є що про це сказати, тому цей випуск буде трошечки з перчинкою. Принципи здаються романтичними, коли на тебе тисне ринок, коли змінюється конкурентне середовище, коли у тебе касовий розрив, коли команда робить щось не те, коли є якась маркетингова активність, ти розумієш, що в принципі не завжди можна рухатися так, як ти собі придумав. Ну не завжди все біле, воно біле, сіре, сіре, чорне, чорне. Ти можеш трошечки підтасувати фарби. Таке є. Що ми з цим робимо? Як ми з цим працюємо? Як ми вибудовуємо комунікації з зовнішнім світом? На своєму власному досвіді хочу вам сказати, що я маю змогу розказати спогади діяльності різних підприємців. Коли ми займалися закупівлею кондитерського насіння в Херсонській області, я особисто приїхав на одну закупівлю. Ми закуповували близько 12 зерновозів у одного фермерського господарства кондитерського насіння, котре вартувало дуже дорого, разів 6 дорожче, ніж звичайний соняшник. І я зіштовхнувся тоді з ситуацією, коли власник цього величезного фермерського господарства, а це було велике дуже фермерське господарство, мені в зерновоз, в машину закидував візочок щебня. Оця мудаковатість, оця неетичність, оця слизькість і липкість – це частина нашого спадку. Поки не закінчиться ця хвиля підприємців, а це підприємці 90-х нульових, то концентрація етичності Буде значно менше. Я зараз не хочу нікого образити, але я впевнений, що в досвіді кожного підприємця є якийсь трошечки слизький контрагент, є якась трошечки слизька ситуація. І це не є погано, це те, що нас закарбувало. Я розказав, це, знаєш, це маленька історія. Ну, тобто, скільки там в візочку було цих камінчиків, того сміття? Ну, давай пофантазуємо, нехай буде 50 кілограм. От 50 кілограм мені продали сміття по ціні насіння. Ну, окей. Тоді це був скандал, це була закрита історія, ми повністю припинили співпрацю. Я таких розкладів можу вам розказати, мабуть, сотню, якщо не тисячу. Іноді я можу вам сказати, що я сам виправдовую дії деяких підприємців. Використати дешеву сировину, використати дешеву робочу силу, використати некомпетентного майстра, щоб зменшити собівартість свого продукту, це їх не виправдовує. Бо ми стали на шлях бізнесу, на шлях підприємницької діяльності. А підприємець – це хто? Це відповідальна особа, це людина, котра точно розуміє, що вона в той момент, коли вирішила змінити своє життя, обрала шлях відповідальності. І ми почали жити по-іншому. Maslov Roman в своїй особі, в особі свого корпоративного управління, в особі своєї команди, своїх бізнесів, веде бізнес максимальної етичності. Але у мене теж були соблазни. Насправді це так. У мене теж дуже багато виникало ситуацій, коли життєздатність проєкту і етичні норми, вони на вагах трошечки один одного переважували. Але я точно знаю, що головний актив кожного з вас, головний мій актив Маслова Романа – це моє ім'я, це моя репутація, як я приймаю рішення, і як приймають рішення мої команди, як приймають рішення мої партнери, як приймають рішення мої проекти. Безкомпромісність, вона веде до того, що на моменті ми можемо втратити, на моменті ми можемо бути поза прибутковістю, але в довгостроковій перспективі, в глобальному сенсі, ми вибудовуємо нейронні зв'язки з всесвітом, з партнерами, з нашим гостем, з кінцевим споживачем. А все це, що я перерахував, воно не забуває отакі факапи. Твоє ім'я, воно вартує дуже багато. І якщо ти один раз зміг собі дозволити піти на компроміс, змахлювати, піти, скажімо так, обманним шляхом, аферистичним шляхом, то ця ситуація за тобою буде ганятися все життя. Ти можеш після цього побудувати 15 дитячих будинків, а якщо ти зробив штангу, то всі будуть пам'ятати не твої 15 дитячих будинків, котрі ти побудував, а всі будуть пам'ятати саме ту ситуацію, котра дуже не дуже пахне. Вибір треба робити, спираючись на довгострокову перспективу. Нам потрібно розуміти, що ми сьогоднішнє рішення закладаємо як рішення, котре нам дасть результат через 10 років. Це я зараз такий розумний. А в 20 років або в 23 Я думав трошечки по-іншому. А ще коли був школяриком, я продавав мобільні телефони на Метеорі. Ви що думаєте, я там дуже сильно заморачувався? Я брав вологу серветку, протирав і казав, що він новий. Це еволюційний шлях, бо ми повинні еволюціонувати. І я, наприклад, не дуже сильно розумів, якщо я буду одразу вибудовувати з всесвітом стосунки порядочні, якщо я буду вибудовувати з всесвітом стосунки на ти, але прозорі, що я буду отримувати такі бенефіти, як зараз. Як тільки я зрозумів, що про проблеми можна казати вголос, то я зрозумів, що проблем стає набагато менше. У нас є контракт. Згідно контракту, у нас є зобов'язання, котре ми повинні виконати. Я беру і їду, піднімаю оту свою успішну дупу, саджу її в автомобіль, їду до свого партнера або контрагента, з котрим у мене підписаний цей контракт, і показую. Дивись, ось угода, ось наші домовленості. Ринок змінився, і так сталося. Моя команда підписала цей контракт, він поза межами собівартості. Ми з тобою повинні йти вчесно і вдовго. Я одразу тобі поясню і кажу, що ці умови для мене не є прийнятними. І так сталося, що просто твій менеджер по продажу, він був набагато сильніший за мого. З репутаційної позиції я цей контракт виконаю. Чи буде тобі кайфово розуміти, що ти заробив на цьому контракті за рахунок того, що я цей проект там посунув за межі дохідності? Жодна людина, котра вибудовує з вами стосунки в довгостроковому діапазоні, не буде цьому радіти. І вам самі запропонують виходи з цих ситуацій. Це я спираючись на свій досвід. У мене немає такого, щоб я хотів поставити в неетичну, в принизливу і в недохідну позицію своїх партнерів, своїх контрагентів, своїх гостей. Немає в цьому сенсу. Бо моя задача зробити все для того, щоб мій продукт зробив тебе сильнішим. Щоб наша угода спільна зробила сильнішим тебе і мене. І тільки в цьому випадку ми починаємо зеленіти. Тільки в цьому випадку ми починаємо зростати і зрощувати всіх довкола себе. Розумієш, в чому логіка? Це раніше було дуже прикольно. Ти приїжджаєш на дорогому автомобілі, ти можеш тиснути з позиції сили і тиснути ресурсно, і тобі все одно, що буде з підрядником, котрий виконує цей контракт. Бо твоя задача заробити тут і зараз. Я в такій позиції не був. Я точно розумів, що моя задача заробити сьогодні так, щоб я міг заробити в цьому ж проєкті через 10-15 років. Щоб мої діти могли спілкуватися з дітьми моїх партнерів, контрагентів, інвесторів, гостей, кого завгодно. Думайте про це. Це настільки важлива складова, котра винесе вас в космос.
Ніхто нас не вчить, тому що сьогоднішні принципи будувати довгострокові стосунки, бути відкритим, відвертим, чесним і порядним – це неймовірно потужна зброя. Це зброя, котра може руйнувати все довкола ворожого оточення, назвемо це так. Бо нашими принципами ми вибудовуємо дуже довгі партнерські стосунки. Наші принципи будують нас. Наші принципи, вони працюють в неймовірний плюс, от в такенний плюс до брендоформування вас як особистості, до брендоформування мене як бренда Романа Маслова. Непохитність в принципі, непохитність в прийнятті рішення вас перекидує в іншу лігу, бо ви можете продавати свій продукт значно дорожче. Купують не там, де дешево, купують там, де безпечно, купують там, де надійно, купують там, де на все життя. А знаєш, як твоя команда себе почуває, коли ти мудак? Твоя команда відноситься до тебе як до мудака. Твоя команда відноситься до тебе як до людини, котра нічого в цьому житті не вартує. Я таких прикладів дуже багато бачив. Тебе не поважають, і бізнес твій не поважають, і відносяться до нього як до чогось тимчасового. А знаєш, як круто відноситься команда до тих власників, котрі тримають своє слово, або піклуються про свою команду, або без вагань приймають рішення, спираючись на свої тверді принципи, ніколи не зраджують себе і рухаються безпосередньо в рамках етичних норм. Ви не уявляєте собі, які це сильні люди, які це задоволені життям люди, які це люди з точки зору досягнення результату. І знаєш, що найцікавіше? Таких людей дуже важко переманити від тебе. Команда відчуває і бачить все. Команда знає про вас значно більше, ніж ви собі можете уявити. Мені здається, що моя команда про мене знає значно більше, ніж я сам. Вони відстрелюють і бачать дуже багато всього, що відбувається довкола мене, і вони завжди на мене дивляться дуже-дуже уважно. Бо я є їх гарантом безпеки, я є гарантом їх стабільності. Якщо я починаю пливсти, то звісно, що у них починається паніка, і вони починають шукати, хто сильний, за кого можна сховатися. Ви точно повинні знати, як ви повинні рухатися. А якщо ви не знаєте, то ви спираєтесь на свої принципи, повертаєтесь і кажете: guys, а тут тупічок. Я прям по-чесному хочу вам сказати, мені потрібна ваша допомога. Я бачив виробничі компанії, аграрні компанії, фінансові компанії, де різні типи керівників, де керівники різних поколінь. І чим молодший і більш свідомий з точки зору психологічного здоров'я власник, тим крутіші команди і тим крутіший результат.
Теоретично ми повинні з вами спиратися на принципи як на краєугольний камінець, да? Тобто на щось таке, що тверде. Не зовсім. Ми повинні з вами розуміти, що ми живемо в суспільстві і в час, коли все дуже сильно динамічне. Ми не повинні зраджувати себе, але ми повинні завжди шукати гнучкі варіації досягнення мети. Є критичні історії, да? Наприклад, в Україні війна. Я ніколи не буду працювати з котрі мають оте громадянство, я навіть вголос не хочу його казати. Я не хочу, щоб мій бізнес був з цим пов'язаний. От просто я приймаю таке рішення. І тут безкомпромісно. Бізнес ведеться українською мовою, у мене є частина команди, котра спілкується не українською мовою, ми над цим працюємо, переходимо, але мій бізнес не працює ніколи. У мене немає грошей, котрі з того боку частини світа, назвемо це так, темного боку. І тут ніякої гнучкості бути не може. Для мене гроші пахнуть, я точно розумію, що це мій вибір. Якщо, наприклад, ми беремо і приймаємо рішення, що компанія Voyage Rent з іспанцем не працює. Рішення обґрунтоване, принцип сформований. Але ми починаємо працювати з агрегаторами, а агрегатор не дає змогу нам фільтрувати по громадянству. Ми точно блокуємо одну з країн, там у нас є така змога, є міжнародні санкції, які нам допомагають в цьому. Але ми не можемо виключити іспанця. І тут така штука, що теоретично ми не повинні з ним працювати. Но фактично ми працюємо з ним просто на інших умовах. І робимо все для того, щоб він сам не хотів з нами працювати. Головне розуміти, що є твердість, а є гнучкість. І гнучкість, вона не виключає головні правила. Гнучкість, вона не дає нам змогу перевзутися. Ми можемо змінювати позицію, ми можемо переглядати якісь свої погляди. Але при цьому, якщо ми точно розуміємо, що відношення в родині і до дітей у нас от таке, воно таке і повинно бути. Якщо я точно розумію, що я не можу підняти руку там на жінку, я точно розумію це, і тут немає можливості ніяк гнучко до цього підійти ніколи. Дуже багато хто жонглює і маніпулює цими фактами. А ми повинні з вами вибудовувати дорослі стосунки, і ми повинні з вами розуміти, що є гнучкість, що є твердість. Як ми вже зрозуміли, бізнес і принципи – це не вороги, а союзники. Принцип для бізнесу є двигуном. Принцип для бізнесу є такою основою фундаментальною, тому що бізнес, побудований на твердих принципах, він виводить бізнес на інші взагалі рівні. Бо в довгостроковій перспективі, ділюсь з вами тихесенько, От це не треба шерити, нікому розповідати. Просто запам'ятайте, що бізнес, побудований на твердих принципах, він будує таке партнерське середовище, таке інформаційне поле довкола себе, що вам про гроші в довгостроковій перспективі думати не дуже і потрібно. Фінансові результати, вони досягаються системою, котра будується на ваших принципах. Бо принцип – ваш квиточок в стабільність, принцип – це ваш квиточок в зрілу команду, принцип – це ваш квиточок в постійних контрагентів, гостей, клієнтів і так далі. І тому, якщо ми підведемо рисочку, то принцип – це те, що вартує дорого на старті. Неможливо стартанути легко, стартанути дешево, коли у тебе є тверді принципи. Але якщо вони у тебе щирі, чесні і справжні, а не надумані, то вони тебе виводять на інший рівень цієї гри. Дотримання принципів – це можливість прийти додому, лягти в своє ліжечко, заплющити очі і не думати, що ти шматок, ну, то, в общем, ви зрозуміли, а бути задоволеною людиною, бо тільки тоді ти себе оточуєш крутими людьми, ти можеш спиратися на класних партнерів, бо партнерство не може бути безпринципним. І лягаючи спати, ти будеш посміхатися сам собі, ти будеш задоволеним від того, що ти робиш, для чого це робиш і як ти це робиш. І ти зможеш про це розказувати своїм дітям. І твої діти зможуть задавати тобі круті питання, а ти зможеш круто на них відповідати, а не викручуватись і не казати, що ти казнократ, що ти не казнократ, а так сталося. Оці всі історії. Тому, друзі, розвивайте себе, будьте безкомпромісними в питаннях своїх власних правил, не розмінюйтесь, будьте цілими і твердими. Ви на каналі Романа Маслова. Ми з командою дуже сильно стараємось, щоб контент, котрий ми випускаємо український для українців, був корисний. Тому я дуже тебе прошу, підпишись, постав, будь ласка, вподобайку, можеш поставити дизлайк. От якщо тобі не сподобалося, що я сказав, і ти вважаєш, що класно бути безпринципним, липким, гливким і такими там і пахнути не дуже, постав дизлайк і напиши, що це прикольно бути поза принципами.